Золоте молоко вживали ще тисячі років тому в Індії на країнах Сходу, і його використовували в аюрведі як засіб для зміцнення імунітету, покращення травлення та навіть для довголіття.
Тя.
Куркума – це основний інгредієнт, і вона містить куркумін, який має потужні протизапальні та антиоксидантні властивості.
Тя.
Саме тому її використовують зазвичай для здоров'я суглобів, серця та навіть для покращення настрою. Я взяла мигдалеве молоко, але ви можете використовувати будь-яке – коров'яче, кокосове, вівсяне.
Ю.
Додаю колаген, щоб підтримати зараз свої суглоби, і взагалі це основний білок нашого організму, який з віком починає вироблятися повільніше.
Додаю. Ше.
Додатково ще клітковину, це може бути, наприклад, псиліум, це чудове джерело розчинної клітковини, яке буде допомагати травленню. І не забудьте про чорний перець, який допомагає засвоювати куркуміну з куркуми у двадцять разів більше.
Іню.
Ну і трішки кориці для того, щоб регулювати рівень цукру в крові. У результаті маємо не просто смачний, а й функціональний напій для здоров'я, імунітету та краси.
У
Пишіть, чи пробували колись золоте молоко. І не забудьте зберегти рецепт та підписатися на мене, тому що я нутриціолог натуропативної медицини і розповідаю дуже багато корисних і смачних рецептів.
ко.
В коментарях залишила детальний рецепт і розповіла, як
Тів.